У кожного з нас, гадаю, лежить та припадає пилюкою щось таке, що й не потрібно, і викинути шкода. Можливо, саме серед вашого непотребу є речі, які користуються просто шаленим попитом. Тому пропоную перевірити та переглянути десятку незвичайних лотів, придбаних минулого місяця на сайті для колекціонерів віоліті. В наш час туристичний мультитул з ложкою, виделкою, ножем, відкривалкою та штопором можна придбати за якихось 200-300 гривень. Але як пройти повз, коли тут совєтське качество?
Советское качество.
Советское качество. Сейчас таких не делают.
Делают.
Качество, качество.
Делают.
Раньше было лучше.
Раньше было лучше.
Лучше.
Раньше.
Сейчас таких не делают.
Тож віддали за це качество 9111 гривень. Колись в далекі вже 90-ті роки минулого століття діти збирали різноманітні наліпки від жуйок. Коли це діло набридало, їх ліпили на шкільні парти, вікна сусідів чи спини друзів. А хтось ці наліпки зберіг до наших часів та й продав колекцію термінаторів за 9301 гривню. Багато хто з нас в дитинстві грався солдатиками, маленькими пластиковими фігурками, які коштували колись копійки. Ковбойці, індіанці, неандертальці, богатирі, чого тільки не продавав колись улюблений дитячий світ. Наприклад, такі вікінги, але в іншому кольорі, були й у мене. Та пішли вони, на жаль, у світ загублених речей. Ці ж придбали за 10 тисяч 1 гривню. Новий рік вже не за горами, і з його наближенням активізуються збирачі новорічної атрибутики. Особливою популярністю в них користуються старі радянські ялинкові прикраси, котрі зазвичай зараз просто викидають на помийку. Старенький коник-горбоконик, який пережив більш ніж півсотні новорічних застіль, продали за 11 тисяч 111 гривень. Наступний скарб радянського непотребу був знайдений продавцем на горищі бабусі власної дружини. Вона сказала, що туди її міг занести тільки дід, але за своє життя він не казав про це нічого. Фактична вага цієї валізи 62 кіло. Переважна більшість – це радянські та українські монети всіх номіналів. Співвідношення тут приблизно 80 на 20%. Придбали цю валізу за 15 тисяч гривень.
У багатьох з нас є старі радянські шахи, але мало хто знає, що деякі з них можуть коштувати гарних грошей. То як відрізнити дорогі шахи від дешевих? Одна з головних відмінностей – велика вага фігур. Такі шахи також називають гросмейстерськими. Ними могли грати на різних шахових турнірах. Швидше за все, ці шахи теж з таких. Придбали їх за 15 999 гривень. Чи знаєте ви, друзі, що наприкінці 80-х, на початку 90-х років минулого століття білоруси виготовляли комп'ютери? Ні? А те, що цей непотріб зараз комусь потрібен, навряд це старе одоробло будуть використовувати за призначенням. Це або поповнення колекції, або, скоріш за все, купівля заради дорогоцінних металів, бо золота в ті часи промисловість не шкодувала. Старенький білоруський комп придбали за 20 тисяч 1 гривню. В наш час старенького москвича, капсулу смерті, котру випускав колись радянський автопром, можна придбати за 8 тисяч гривень. Колись за цими машинами стояли в черзі роками, нині вони переважно доживають свої дні в гаражах чи на звалищах. А от модельки цих авто дотепер користуються неабияким попитом. Цей от 412-й «Москвіч» придбали за 22 тисячі 1 гривню. Як не дивно, сучасна латунна монетка, за яку вже нічого не придбати, може коштувати дорожче стародавнього срібла. Як оці 50 копійок 1992 року, штамп 3 ВАГ. Г тут означає гладкий гурт. Штамп реверсу ВА відрізняється тим, що у першому гроні п'ята ягідка зліплена із вінком, в третій гроні 5 ягід, а в четвертій, п'ятій та шостій гронах по 4 зліплених ягоди. Штамп аверсу 3 означає, що середній зуб тризуба закруглений, товстий. Знайдете таку монетку і зможете продати приблизно за 31 тисячу гривень. Чи знаєте ви, друзі, чим відрізняються педіофоби від плангонологів? Перші бояться ляльок, а другі їх колекціонують. Педіофобом я себе не вважаю, але й цін на такі предмети не зовсім розумію. Вартість цих маш, саш та даш дійсно вражає, бо іноді вони продаються дорожче античного золота. Цю стареньку радянську ляльку придбали за 50 тисяч гривень. Друзі, дякую вам за перегляд. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та жмакнути на дзвіночок. До зустрічі на каналі у пошуках золота та скарбів.